Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про розпродаж. Є трошечки футболочок, піжамки і ночнушки на літо. Ну, от зараз якраз цей період треба проводити розпродаж. Дивіться, ось така футболочка. Це 52 розмір футболочки. 53 см по грудях, коштує 300 гривень. Простенька, 100% котон. Далі ось така футболочка, теж 300 гривень, по грудях 54 см. Ось така футболочка, по грудях 53 см, 300 гривень. Далі ось така піжамка у нас є. Я не буду називати її ціну, яка вона була, я вам скажу вже така ціна, яка є зараз. Ця піжамка зараз коштує 500 гривень. Розмір 4XL, напівокружність грудей 56 см. Тобто це доволі величенький розмір, 4XL це десь 56-58. До неї йдуть ось такі ось шортики. Дивіться, вони довгенькі і ось такі широченькі. 500 гривень ось така піжамка. Далі ось така піжамка, теж дуже якісна, турецька, так як і попередня. Ось така піжамка зараз у нас коштує 500 гривень теж. Дивіться, ось тут є заміри. Цей розмір 3XL, напівокружність грудей 53 см. Ось це десь 52-54. І ось до неї йдуть ось такі шортики. Це може бути як домашній костюмчик, шортики з карманчиком. Простеньке, все простеньке. Ось. І ось ще є ось така ж сама піжамка. Тут напівокружність грудей 52 см. Дуже хороша, якісна, гарно носиться. Далі ось така є піжамка. Тут напівокружність грудей 52 см. Вона коштує, це розмір L, вона коштує 350 гривень. Ось це футболочка і ось це до неї шортики. Це 48 розмір. Так, далі ось така піжамка маєчкою. Тут маєчка має напівокружність грудей 50 см, вона коштує зараз 350 гривень. Ось така маєчка і ось до неї ось такі шортики. Шортики. Розмір XL. Далі ось така полосатенька маєчка, теж дуже якісна, простенька турецька піжамка. Напівокружність грудей 46 см, коштує 350 гривень. До неї йдуть ось такі ось шортики сіренькі.
Доволі таки не зовсім маленькі розміри. 48, 50. Ось така піжамка з маєчкою. Ось так, де від неї етикеточка. Ця піжамка має напівокружність грудей 50 см, коштує 350 гривень. Ось така. І до неї ось такі ось шортики. По 350 гривень піжамки на сьогоднішній день це дуже і дуже дешево. Далі маємо ось таку сорочку. Ось це її перед, ось це зад. Ця сорочка у нас коштувала, вона дорога, ця сорочка турецька, і коштувала вона 575 гривень. Зараз вона коштує 400 гривень. Вона йде маленького розміру, це розмір М, напівокружність грудей 42 см, вона йде коротесенька, така от молодіжна, ось тут на груди підкладочка є, і ззаду ось такий от гіпюр. Гіпюр не кусається, дуже якісний, м'якесенький. 400 гривень. Ось така сорочечка. І така ж сама, тут напівокружність грудей 44 см. Далі ось така сорочечка на бретелечках. Це тут пише 54 розмір, але вона зменшена. Тут напівокружність грудей 47 см. Вона простенька, 100% бавовна, напевно. 95% і бавовна і 5% поліестер. Коштує ця сорочечка 200 гривень. Далі ось така якісна сорочечка, дві штучки у нас їх є на бретелечках. Тут дуже хороший склад тканини. 95% бавовна, 5 еластан. Вона така щільна, добра, якісна. Ну, от ще в руки візьмеш, видно, що якісна тканина. Напівокружність грудей є 46 см і є 47 см. Ці сорочечки по 250 гривень. Ось такі невеличкі розміри. Ось це узбецький трикотаж. Вони по 250 гривень. Напівокружність грудей тут 50 см. І у цій сорочці 49 см. Ось такі сорочечки маємо сьогодні на розпродаж: футболки, піжамки і сорочки на літо.
Ну і хто в кого жарко, можна і зараз і ходити в квартирі, і спати, кому як виходить. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою, Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Я вам дуже дякую за ваші добрі, теплі коментарі. Всього вам найкращого, до побачення!